Вранці на узбережжя Південного Бугу вперше виїхала нова пляжоприбиральна машина «Пінгвін». Її комунальне підприємство «Парки і сквери міста Хмельницького» придбало місяць тому. З допомогою машини просіюють пісок, очищуючи його від каміння та сміття.
Воно просіює все, що більше діаметра вічка. Це пробки від там, пива, води, якісь мушлі, водорослі, камінчики дрібні, більш крупніші, якісь там недопалки.
Я вчора була перший раз, відкривала купальний сезон. Трошки є камінці, але в порівнянні з попереднім роком набагато краще. Вже менше камінців і м'якше лежати. Але все одно от не в всіх зонах.
Як бачите, трошки багато каміння і є трошки сміття. Але це тільки початок сезону, то я думаю, що все готується.
Пляжоприбиральну машину чіпляють до трактора малої потужності. У її комплекті йдуть два сита. З допомогою першого пісок очищають від великого каміння. Далі сито змінюють і забирають з пляжу вже дрібне.
Там спереді стоїть ніж, він заглиблюється в землю. Глибина можна виставляти вручну від 0 до 12 см. Можна просіювати пісок на такій глибині. І він тягне за собою цю машину, а вал відбору потужності приводить в дію вібросита, і вони під вібрацію каміння вони поступають в бункер, який ззаді знаходиться цієї машини. Він має ємність 125 літрів. І потім, коли він наповнюється, трактор від'їжджає, висипає і продовжує очистку далі. Ширина захвату 115 см.
Впродовж минулих років комунальники прибирали сміття на пляжі вручну, тож придбана машина допоможе заощадити і час, і ресурси, адже за годину може опрацювати територію площею близько 4,5 тисяч квадратних метрів.
Проходив спочатку культиватор, він зрихлював пісок. З нижніх шарів піску доставалося ці каміння, доставалося, воно виходило назовні, і вручну підбирали, граблями загрібали, грузили на причіп і вивозили. Зараз це двох чоловік, це тракторист і ще один чоловік для допомоги. А раніше це і 5, і 7 людей. І набагато триваліший час.
Вартість пляжоприбиральної машини – 435 тисяч гривень. Влітку пісок з її допомогою просіюватимуть кожні 2 тижні. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.